Так. Христос воскрес. Хочу я вам, ну, давно не було відео. Я не знаю, коли останній раз я знімав відео. 2 чи 3 дні назад. Так. Хочу вам сьогодні записати відео. Це вже буде моє останнє відео з Чернівців, бо я їду в село. Їду в село, забираю кури, квочку. Але там ще є третя квочка, сіла вже, слава Богу. Сіла вже третя квочка, слава Богу. Чубатурка, там кури ходять, я їх теж забираю в село. Забираю я кури в село вже в четвер. Забираю їх всіх в село. Ну, там більше далі буду знімати там відео. Так, буду чистити вже тут, бачите, вже буду приводити цей вольєр до зими. Потім ми вже після літа кури в мене будуть зимувати тут. Будуть вони тут, далі я буду знімати зиму, можливо. Так що, ну, я думаю, гай, давай, пішла. Буду я садити разом з вами квочку третю. У селі бабка казала, що є. Буду садити разом з вами у четвер. В четвер буду садити я вже квочку разом з вами. Чубатури, ви знаєте мої чубаті кури. Ще не знаю, коли мене має виводити квочка у селі, бо це я не знаю. У мене вона лише 10 днів, вона ще має сидіти у мене ще 10, 2, десь ще 10 днів. Ще це, ну, я не знаю, ну, на 21 чи на 22 день, я не знаю, коли вони почнуть лупитись в мене курчата. Так що чекаю, чекаю, чекаю. Вже чекаю, не можу дочекатись. Буду вже їх забирати, бачите, кури буду забирати. Потім на зиму собі буду забирати чубатих. Якщо буде ще якась курочка з цих зозулистеньких, то буду їх забирати. Полуничка наша, хочу трошки подивитися, як тут в мене городина моя. Бачите, полуниця вже почти дозріває, а нема. Бачите, вже червона, вже червоніє помало. Морква, що тут мій?
Таке посадження я досадив. Так, листя салатне тут посходило вже нарешті. Ну, воно типа дійшло, зійшло, бо воно у мене, коротше, ми тут досівали. Бачите, там вже, дивіться, яке файне, величеньке вже там є. Величеньке, оце, значить, це перець, це не знаю. Так, ну я ще не бачу огірки, щоб повилізали. Бачу, ні, ні. Ні один не бачу, щоб виліз. Бурячок зато зійшов. Ця розсада прийнялася, помідори особливо прийнялись. Капуста так, то нормально. Ну, я не знаю, що це таке. А тут капуста засохла одна. Не знаю. Ну, тут перчик, все ротунда, я не знаю, що це. О, тут, а бачите, воно тут, <laughs> коротше, попадало все. Не знаю. Бо щоб воно відходило, воно наоборот не відходить. Не знаю, що це таке. <clears throat> Баклажани, баклажанам капець. Лиш один вижив. То, що лиш один вижив і все, це, бачите. Оцей трошки. А ці, бачите, попадали. Посохли, я не знаю, що це таке. Помідорчики файно, тут файні. Що їм нема? Бачите, таке це правильні помідори, не знаю. Тут упала одна помідора. Оце за вітрів падають. Падають. Вже уломив помідору, клас. Нічого, кину воду, може вкоріниться. Ткну тут її у землю на собі наросте. Бачите, це тако жалко. Ліпше то виходить. Не знаю, полуничка вже дозріває помалу, а я їду. Ну що робити? Дивіться, яка петрушка шикарна, гарна. Стоп, червона полуниця є. Та ну. Я ще тільки що замітив. Капець. Це я досаджував цього року вже ці ягоди. Капець, червона полуниця є. Мама рідна. Це такі маленькі корчики. О, така, ця вже червона практично. Вау! Ягодка червона, капець. Тільки що вже замітив, бачите? Це квітка це моя. Що це тут з цим? А тут нема нічого. Не буде. Кріп, дивіться, який гарний з петрушку. Сіянка цибулька.
Там нема що показувати вам, бо там нема нічого в мене. А, як нема? Кріп і сіянка, все. Ну і гладіолуси мої шикарні. Бачите, гладіолуси є. Тут, то, там. Там, бачите, кури ломлять собі. Капець. Бандити мої малі. Коротше, ті квітки ж там були, кури їх перепорпали. Я кажу, що у мене кури будуть ходити, і я їм нічого не скажу. Що перепорпають, то перепорпають. Квітки там, чорнобривці лише щось ці щось дві, ну, пропали трошки. Немного. Так. Сіянка. Я сіянку прикриваю, кажу, поки кури, пес. Бачите, прикриваю, бо жалко, гарно. А я не знаю, а я забув, де я її досіяв її. Думаю, де я її досіяв? А оказується, там мама, яка десь зійшла, вона там. Ой, боже, цибулька вже пустила це, бачите, в мене кажу, що так, тут кріпчик ще є. А цибулька ця моя бідна. Вона в мене тут я її посадив, та й жила собі. Так. Квочка там сі. Давай, йди сідай, мо. Бандитка, йди сідай. Дивіться, ну дивіться на це. Киша. Так. Ти на яйця йдеш сідати, а не кудись. Так. Ой, там курочки їдять, так. Боже, що вони, бачите, оказується, що тут хтось сидів, побачите, як, ну, какашка. Показую вам це. Ну, бачите, вони перемісили, нічого, буду я. Я, коротше, не знаю. Я буду це розбирати, бо в мене тут буде вольєрчик, можливо. Не знаю. Тато має мені купити такий гарний будиночок з цим. З вигулом. А отут я хочу собі доробити, я ці дошки, ну, це заберу. Бо тут будуть в мене на слідуючий рік, дай Бог, гусі там. Отут, бачите, отут. А тут, якщо тато купить мені таке, то тут буде курничок, а сюди тако вигул буде кури. Не знаю, 15, я не знаю, чи буду брати 15, чи буду брати 17, не знаю скільки. Я би хотів зразу 21 курятку взяти і все. 21 курі і де 5, ні, яких п'ятеро. Троє гусеняток. Це так я собі для красоти. Ну, це я буду забирати і тут буду перестроювати я, коротше, всі-всі дошки, деякі підуть мені на пользу. Чого? Бо я з них буду робити, коротше, Тут будку. Будка буде робити для дрів. По мене, бачите, дрова де стоять. Там. І отам, бачите, о, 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 о. Ось там. І я буду перероблювати трошки. Там буду, і тут будуть дрова. А, ну, я і трошки його переробити. Треба переробити. І того, і там будуть дрова класні. Так, ці помідори мої, що я садив. Дивіться, гарні. Будуть сидіти тут. Ой, так що я з вами прощаюсь. Вже, може, будуть відео у четвер. Четвер буде, або завтра. Не знаю. Думаю, що буде у четвер, коли я їх вже буду забирати, ловити. Ой, буду вам показувати все. Ми вже приїдемо в село, як я їх буду розгружати. Та й все. Все, всім пока. Дякую за перегляд. Всім пока-пока, ставте лайки. Буду вдячний. Підписуйтесь на мій канал.